Вітання. Ми повертаємося до прямого етеру марафону телеканалу ТВ7+. Нагадаю, що працюємо ми наживо, тому обов'язково доєднуйтеся і до онлайн-трансляції цього етеру на YouTube-каналі ТВ7+, а також на офіційній сторінці ТВ7+ у Фейсбуці. Загалом далі більше поговоримо про домашнє насильство, адже війна одночасно має негативний вплив на суспільство у різних аспектах. Одним із них є безпека в домівках. Психологічна напруга, емоційний тиск, розлука сімей, а також безробіття погіршує ситуацію із домашнім насильством. За перше півріччя 2023 року правоохоронці по всій території країни зафіксували на 40% більше звернень про домашнє насильство, ніж торік. А от яка ситуація у Хмельницькому районі, про це запитаємо у заступника начальника сектору протидії домашньому насильству Хмельницькому районного управління поліції Віталій Наглій в нашій студії. Вітаю вас, пане Віталію.
Вітаю.
Отже, якщо говорити про ситуацію і порівняти її 2022 і 2023, чи бачимо ми теж більшу кількість звернень?
Так, якщо порівняти аналогічні періоди по 1.09, 22 і 23 року, то ми дійсно побачимо збільшення в статистиці приблизно на 25%, це по місту Хмельницькому.
Угу. З чим пов'язуєте це?
Пов'язується з тим, що тут багато є у нас аспектів, на які треба звертати увагу. Перше, що місто у нас розширюється, у нас багато людей, які переїхали з східних областей України і тут поселяються, живуть, тому населення збільшується, кількість викликів збільшується. Друге, потрібно зважати на те, що є нова така категорія у нас людей, це військовослужбовці, які повертаються з лінії бойового зіткнення, і, в принципі, сім'ї буває, деколи їх не сприймають, і також відбуваються конфлікти. Це невеличка частинка, але це є таке.
Угу.
Але найголовніше, з чим я якби асоціюю цей ріст домашнього насильства, це те, що люди все-таки більше довіряють поліції. Тобто вже кожен, хто викликає поліцію, знає, що є служба, яка займається протидією домашньому насильству, і ціленаправленно вже викликають, тому що люди знають, що таке домашнє насильство, що потрібно викликати. І якщо порівнювати кількість навіть підтверджених викликів, які підтвердились і на кривдників складений протокол і направлено до суду, то таких викликів вдвічі більше, ніж в попередньому році.
Тобто це історія про інформаційну кампанію, яка людям роз'яснювала, що таке домашнє насильство, чому це не можна терпіти, куди звернутися і так далі.
Так.
Все це призвело до того, що кількість підтверджених викликів більше, власне, і кількість звернень більше.
Так.
Якщо говорити про те, хто звертається, тому що у нас здебільшого в суспільстві є думка про те, що кривдник – чоловік, жертва – жінка. Чи здебільшого така тенденція далі зберігається, чи є звернення від чоловіків?
Насправді, дійсно, чоловіків, якщо ділити по гендеру чоловіки і жінки, то в домашньому насильстві приблизно 90% це чоловіки.
Угу.
10% це жінки. Хто викликає? Викликають люди, які страждають від домашнього насильства, які дуже часто зараз з'явились виклики, коли люди нам говорять, що ми довго жили з цим, ми там 10 років терпіли, ми 15 років терпіли, але я зараз знаю, що не треба терпіти, що треба звертатись в поліцію, і тут нічого страшного і постидного немає.
Угу.
В суспільстві цю тему обговорюють, з цією темою борються, і в нас є багато важелів впливу, які можуть змінити ситуацію в сім'ї.
Терпіли, тому що соромно було зізнатися, так, про те, що є історії з насильством в сім'ї.
Це соромно, це перед сусідами соромно, це недовіра, в першу чергу, до там працівників поліції, можливо, колись.
Угу.
А це осуд суспільства можливий.
Угу.
Тобто це, ну, люди з цим жили, жили ради чогось, ради дітей, ради сім'ї.
Так.
Це певні залежності, психологічні залежності, економічні залежності. Але з тим, що ми роз'яснюємо людям, що є таке, як кризова кімната, наприклад, для жінок, які постраждали від домашнього насильства, є у нас кризові кімнати.
Угу.
Тобто жінку ми можемо забрати з цієї сім'ї і поселити в таке анонімне місце, де чоловік її не достане. Також разом з дітьми можемо їх поселити. Можемо допомогти надати безоплатну правову допомогу, тобто скоординувати людину, що вона звернулася в безплатну правову допомогу, і вже через суд вони допоможуть і суд скласти судовий позов на розлучення, і допоможуть скласти судовий позов на обмежувальний припис.
Угу.
Тобто є всі важелі впливу для того, щоб врегулювати цю ситуацію. Це не просто ми приїхали, склали там протокол, дали людині штраф, як колись думали. Ні, зараз основна наша робота – це все-таки профілактика і дійсно вирішення проблеми домашнього насильства в сім'ях.
Ми ще обов'язково до кризових кімнат і до цього повернемося. Ще от щодо звернень. Чи є історія про те, що звертаються родичі, сусіди, де кажуть про те, що от в сім'ї є домашнє насильство, але, можливо, ні жертва, ні кривдник про це не хочуть говорити?
Так, звісно. Звертаються і сусіди, звертаються і родичі, і діти, які за кордоном.
Угу.
Тобто всі ці звернення передають нам на підрозділ по протидії домашньому насильству, ми їх перевіряємо. Тобто у нас вони йдуть в електронному варіанті, як рапорта, ми здійснюємо виїзд на дану адресу, спілкуємося з учасниками події, вже відповідно ці ситуації опрацьовуємо.
Раніше у нас, якщо насильство, то завжди асоціація із якимись побоями, із фізичним насильством було. Зараз ми вже, власне, знаємо про те, що законом виміряно сексуальне насильство, фізичне, психологічне і економічне. Якщо от по кожному із цих пройтися, власне, фізичне насильство, велика кількість звернень саме про побиття.
Потрібно розрізняти, що таке фізичне домашнє насильство і тілесні ушкодження.
Так.
Зазвичай раніше люди зверталися до поліції уже коли ставалось фізичне домашнє насильство.
Угу.
Тобто, коли вже кривдник простягував руки, як кажуть в народі, шарпав, там, штовхав, бив і так далі.
Так.
А на сьогоднішній день більше викликів уже саме через психологічне домашнє насильство і економічне насильство. Коли люди знали, що це ненормально жити постійно в криках, постійно в сварках, коли люди знають, що є вихід з цієї ситуації і не потрібно терпіти, люди більше стали звертатись саме через психологічне домашнє насильство. І, ну, дійсно, з всієї кількості викликів, напевно, більше половина люди звертаються про психологічне насильство, ну, відсотків 30, напевно, вже про фізичне насильство.
Угу. Якщо на прикладах розібрати психологічне насильство, саме про які звернення, про що люди кажуть і на що скаржаться?
Це коли, там, не буду вирізняти чоловік-жінка, а один з подружжя, наприклад, систематично вчиняє психологічний тиск, виражається нецензурною лайкою, погрожує, принижує, ображає, тобто з певною якоюсь метою.
Угу. Угу.
Психологічне домашнє насильство. Є ще економічне домашнє насильство. Також є випадки, коли звертаються, це коли, наприклад, внук, який повинен купляти бабусі їжу за її пенсію, він ці гроші тратить на себе, наприклад, або ж не купляє ліки, або ж забирає якісь речі, телефон бабусі, там, бере і на довгий час користується ним. Тобто це є економічне домашнє насильство. Також може людина, наприклад, виганяти з дому чоловік дружину чи дружина чоловіка, це також економічне насильство.
Угу. Люди усвідомлюють, що це економічне насильство, до прикладу.
Так. Ми ведемо таку широку роз'яснювальну роботу і по телевізору, і в засобах масової інформації.
Угу.
Ми постійно доводимо, постійно на викликах проводимо профілактичні бесіди з людьми, що розповідаємо їм, які в нас є важелі впливу, що таке домашнє насильство, як з ним боротися, які є види домашнього насильства, щоб люди були якби освідомлені, так.
Усвідомленими насильство. Ми проговорили про насильство над подружжями, так, одного із них, власне, насильство над дітьми.
Угу.
Як часто такі виклики бувають?
Взагалі, якщо є конфлікт в сім'ї, і це є домашнє насильство, і якщо дитина стала свідком цього домашнього насильства, дитина автоматично стає жертвою домашнього насильства.
Угу. Угу.
Ми також виносимо протокол відносно дитини, що вона стала жертвою домашнього насильства. Дійсно, є такі виклики. Про дані виклики ми обов'язково повідомляємо службу у справах дітей, міську раду, і ми працюємо в комплексі разом з мобільною бригадою, службою у справах дітей. І такі місця, де стається таке домашнє насильство і де постраждала дитина, туди обов'язково виїжджає мобільна бригада з психологом, спілкується з дітьми, спілкується з батьками, ставимо цю сім'ю на профілактичний облік і так далі.
Угу.
Тобто там ще більший спектр і робіт, які проводяться з такими сім'ями.
Взагалі, якщо заговорити про ті стереотипи, які ще досі залишаються у суспільстві, є ж історія про те, що якщо є побої, то ти точно зможеш довести, що насильство було. А от як довести економічне, психологічне і так далі на рівні закону? Чи є з цим якісь проблеми?
Для того і створена наша мобільна група по протидії домашньому насильству. Коли стається в сім'ї домашнє насильство, ми одразу, люди викликають 102, приїжджаємо ми, мобільна бригада по протидії домашньому насильству, і на місці події, коли стається сам конфлікт, чи вже після нього, одразу ж по гарячим слідам, ми опитуємо учасників події, тобто це чоловік чи жінка, чи внуки, бабуся, опитуємо свідків, які могли це бачити, опитуємо дітей з дозволу батьків, опитуємо сусідів, можливо, щось чули. І, в принципі, вся картина вже вимальовується. І далі ми одразу ж приймаємо рішення. Тобто одразу ми приймаємо заяву, одразу ми складаємо протокол і одразу ми направляємо ці матеріали в суд. Крім протоколу, ми ще маємо можливість винести терміновий заборонний припис. Терміновий заборонний припис – це припис, який забороняє кривднику наближатися до місця проживання потерпілого чи потерпілої на терміном до 10 діб. Також він зобов'язує кривдника покинути дане місце проживання потерпілої особи або ж контактувати з потерпілою особою на термін до 10 діб. Тобто це те, що може огородити їх фізично. Також, якщо ми бачимо, що цей припис буде, наприклад, неефективний, коли він агресивний чоловік, або ж є пряма загроза дійсно життю і здоров'ю, ми цих жінок чи дітей, ну, на даний час був у нас досвід тільки з жінками і з дітьми, чоловіків ми ще не забирали.
Угу.
Ми їх селимо в кризову кімнату. Кризову кімнату, де вони можуть безпечно, анонімно і з максимальним комфортом проживати там певний період.
Із кризовими кімнатами це співпраця ваша зі службою у справах дітей. Ви про це розповіли і ще з іншими якимись організаціями?
Взагалі ми співпрацюємо, у нас є координаційна рада. Тобто при міській раді ми щоквартально збираємось, ми обговорюємо тему домашнього насильства. І там є всі суб'єкти, які залучені в протидії домашньому насильству. Це і служба у справах дітей, і центр надання соціальних послуг, і безоплатна правова допомога, і суди, і прокуратура, і поліція.
Угу. Угу.
Тобто мобільні бригади психологічної допомоги.
Угу.
Сама міська, представники міської ради, навіть головує у нас на координаційній раді Кривак Михайло Михайлович, це заступник міського голови. Тобто і всі проблемні питання, де у нас виникають, що десь немає взаємодії, ми їх одразу якби вирішуємо. Тобто, от який алгоритм? Ми виїжджаємо на місце події, ми оформляємо матеріали, опитуємо, складаємо протокол, виносимо припис. Далі, якщо є дитина, ми одразу ж повідомляємо службу у справах дітей. Далі ми повідомляємо міську раду про те, що сталося домашнє насильство, і паралельно мобільну бригаду соціально-психологічної допомоги. Тобто, коли вже ми звідти поїдемо, коли ми вже свою роботу зробимо, за нами слідом приїде спеціальна мобільна бригада, де є соціальний працівник, де є психолог, і буде ще працювати далі з даною сім'єю. Якщо потрібно, цю сім'ю поставлять на облік і будуть приїжджати соціальні працівники.
Взагалі, до етеру в нашій розмові ви сказали, що це може бути по 5-7 викликів на день. Якщо ми візьмемо один типовий виклик, так, поліції, власне, ви приїжджаєте туди, бачите факт домашнього насильства. Зазвичай, які це сім'ї? Це неблагополучні сім'ї, чи навпаки благополучні, чи це абсолютно різна історія може бути?
Ну, нам не важливо, чи це благополучна сім'я, чи неблагополучна сім'я. Ми опрацьовуємо 100% викликів, і ми для себе не поділяємо людей на благополучних, неблагополучних, але
Угу. Портрет такої сім'ї, який він?
портрет, ну, він не завжди він стандартний, можливо, це в більшості випадків це, напевно, стан алкогольного сп'яніння в одного або двох учасників конфлікту.
Угу.
Це алкогольно-наркотичне, це певні проблеми з поділом майна, поділом житла, поділом розлученням, це певна залежність.
Угу.
Основне, до речі, в домашньому насильстві це залежності. Коли, до прикладу, дружина залежить від чоловіка економічно, вона не працює, вона домогосподарка, і вона психологічно не може кинути чоловіка і терпить всі його знущання через те, що боїться залишитись сама і на вулиці.
Угу.
Тобто квартира його. Це може бути і психологічна залежність, або, ну, наприклад, є в них спільні діти, і там один з пари терпить іншого через те, що в дитини мають бути двоє батьків.
Угу.
І неважливо, що там чоловік б'є жінку, або жінка там знущається з чоловіка, треба це терпіти, бо є діти. Але насправді це стереотипи. Якщо є домашнє насильство, потрібно його вирішувати. Потрібно про це говорити і звертатися в відповідні служби. Не обов'язково, що сім'я ваша розпадеться чи стане вам гірше. Ми допоможемо всіми можливими законними способами, навіть залучимо психологів для того, щоб сім'ї якби, позбулися цієї проблеми домашнього насильства.
Як кривдники реагують на приїзд поліції?
Якщо порівняти з періодом раніше, то вже більш нас поважають.
Угу.
Тобто вже є певна довіра до працівників поліції і повага. Можливо, це зв'язано з бойовими діями, з війною, можливо, ситуацією в країні, але дійсно люди стали більше нас поважати, більше прислуховуватись до нас і довіряти.
Угу. Жертви, чи готові вони писати заяви на кривдника?
Готові. Ми на місці події, ми всіма можливими способами проводимо профілактичну бесіду на місці події, заспокоїмо учасників події, постараємося їх розвести з обома учасниками події, спілкуємось, пояснюємо, що таке домашнє насильство, які є причини домашнього насильства, що буде далі, якщо ви не звернетесь до поліції, не звернетесь до правоохоронних органів. Розказуємо про циклічність домашнього насильства, що воно кожен випадок домашнього насильства – це певний виток в циклі. І кожен цей виток, він має гірші наслідки.
Угу.
Ми це пояснюємо людям і одразу ж на місці події відбираємо заяви, опитуємо і одразу ж приймаємо рішення. І так зараз, в порівнянні з аналогічним періодом 2022 року, таких заяв стало вдвічі більше.
От ви згадали про циклічність насильства, і насправді ж є ці історії про те, що воно має циклічність.
Так. Так.
Розкажіть про ці етапи.
Перший етап – це етап нарощення напруги. Тобто, коли люди сваряться, люди через певні дрібниці починають конфлікти, якісь постійні сімейні сварки виникають.
Угу.
Тобто, коли кривдник, допустимо, починає там виражатись нецензурною лайкою, можна так сказати. Другий етап – це вибух. Тобто, коли ця сварка, конфлікт просто в сім'ї переріс уже дійсно в серйозний конфлікт, в домашнє насильство, де відбуваються і погрози, і виражання, і штовхання, і так далі.
Угу.
І третій етап – це каяття. Це коли кривдник чи кривдниця на наступний день або ж того ж дня купує букет квітів, купує дорогий подарунок, везе на відпочинок і так далі, і каже, що це, вибачте, останній раз, більше такого не буде, і ми будемо жити добре.
Угу.
І воно повторюється, але коли той, хто вчинив домашнє насильство, відчуває, що йому за це немає покарання, і він може обійтись просто букетом квітів або там подорожжю в Карпати, він буде це завжди повторювати, тільки наслідки цього будуть набагато гірші.
Угу. З боку закону кривдник, яке може понести покарання?
За домашнє насильство є адміністративна і кримінальна відповідальність. Адміністративна відповідальність – це коли ми складаємо протоколи про домашнє насильство і направляємо до суду. За це є відповідальність або штраф, або ж виправні роботи, або адмінарешт до 10 діб. Це за першою частиною. Коли ми приїжджаємо вдруге на виклик про домашнє насильство в одну і ту ж сім'ю, ми складаємо другу частину статті 173 прим. 2 КУпАП. Тобто вона передбачає вже вдвічі більший штраф, вдвічі більше громадських робіт і до 15 діб адмінарешту. А якщо це повторюється більше двох разів домашнє насильство в одній сім'ї, це вже є кримінальна відповідальність. Стаття 126 Кримінального кодексу України, за яке є вже 2 роки обмеження волі.
З практики насильство в сім'ї, воно має повторну історію після, до прикладу, адміністративного покарання?
З практики дійсно є багато таких фактів, коли люди, які вже нас викликають, вони викликають нас повторно, що знову відбувається те ж саме, і вони вже знають, що ми приїдемо, ми приймемо міри, але на сьогоднішній день є така тісна співпраця у нас із органами досудового розслідування, і ми документуємо кримінальні провадження, направляємо їх до суду і маємо можливість більш ефективно боротися з цією проблемою. Коли людина принципово повторює домашнє насильство і показує, що їй, в принципі, байдуже на потерпілого чи потерпілого, і байдуже на органи влади, то є можливість притягнути особу до кримінальної відповідальності.
Угу. Коли це вже третє звернення, і це вже світить кримінальна справа кривднику, якось його поведінка змінюється?
Звичайно, змінюється, коли вже він приходить до дізнавача чи до слідчої і починає спілкуватися, тоді вже його поведінка змінюється. Але зазвичай це, ну, знову ж через певний період це все повториться.
Угу. Тому тут важливо, аби був вплив спеціалістів, та про що ви згадували, і психологів, і так далі, великої комплексної групи.
Так, обов'язково. Ми кожен виклик, який ми виїжджаємо, ми направляємо на той виклик мобільну бригаду соціально-психологічної підтримки. І вони, там є психолог, психолог спілкується з постраждалою, з кривдником, роз'яснюють, які їхні дії.
Угу.
Тобто у нас, крім нас, ще є безоплатна правова допомога, ще є мобільна бригада, ще є соцслужби, які всі в комплексі ми допомагаємо цій сім'ї.
Угу.
Якщо потрібно, записуємо людей до психологів. Якщо потрібно, записуємо, коли складаємо протокол, направляємо ще кривдника на корекційну програму для кривдників. У нас ще таке є. Тобто суд зобов'язує кривдників проходити корекційну програму.
Угу.
Це, до речі, це досить ефективно.
Що туди входить в цю корекційну програму?
Це робота з психологом. Тобто є спеціально обучені психологи, які допомагають кривдникам змінити модель своєї поведінки, змінити сприйняття саме своєї другої половинки, чи співмешканця, чи батьків.
Угу.
Тобто підійти до ситуації з іншого боку і подивитись зі сторони на себе.
Цю програму для кривдників вони проходять за рішенням суду. Тобто, якщо вони не будуть проходити, це буде невиконання рішення суду і також кримінальна відповідальність. Тобто це також як такий вагомий важіль впливу, це набагато вагоміше, ніж штраф, наприклад, там 170 гривень за першу частину плюс судовий збір, якщо кривдник буде проходити корекційну програму.
На початку, коли ми про звернення говорили, ви згадували про те, що серед причин більшості кількості звернень є довіра до поліції, так, серед чинників також є, і все це результат якихось превентивних дій, постійної роботи сектору, власне, над тим, аби люди більше розуміли, що таке насильство, знали, як звернутися, знали про той механізм, про який ви розповіли.
Так.
Розкажіть більше про ці превентивні дії, які, власне, виконуються вашим сектором протидії домашньому насильству, власне, аби люди більше розуміли і знали.
Ну, людям треба доносити. Тобто на кожному виклику, куди ми приїжджаємо, ми спілкуємось з учасниками подій, з потерпілими, з свідками, пояснюємо, що таке домашнє насильство, це пряма наша робота, яку ми маємо. Також ми ставимо кривдників на профілактичний облік. Ми щоденно заїжджаємо за адресою проживання, перевіряємо, чи немає в них домашнього насильства, чи немає повторності, спілкуємося з сусідами, доводимо до них інформацію, що таке домашнє насильство, що не потрібно цього терпіти. Ми постійно висвітлюємо інформацію в засобах масової інформації. І це і телебачення, це і радіоефіри. Ми висвітлюємо інформацію в соцмережах. Тобто таким чином люди знають, куди звертатися, знають, які є важелі впливу.
Тому тут важливо розуміти, що можна і потрібно захищати себе, захищати свою родину, своїх дітей і не соромитися звертатися до поліції. Пане Віталію, я вам дякую за те, що ви прийшли до нашої студії.
Вам дякую за запрошення.
Заступник начальника сектору протидії домашньому насильству Хмельницького районного управління поліції Віталій Наглій був в нашій студії.